Коли прийшла звістка про те, що Гліб загинув, ми вили просто, от такий був безісходність. Це було таке горе, яке важко собі уявити. Бо в нас така команда, яка перша йде в бій. І, на жаль, перші гинуть. І Юра Каракай, якого ми ховали, і Сережа Іконніков пішов на фронт свої 22, тому щоб замінити Гліба. Бо він пішов тоді, коли дізнався, що Гліба немає, він має стати замість нього. І загинув в день свого 25-річчя.
І все ідеально в раю для поетів і воїв. І я не реву, а дивлюся у небо блакиті. Туди, де для тебе завжди буде повно набоїв. Бо рай той дається дуже важкою ціною. Бо голос тих, хто сумує, там тихо дуже звучить.
Досить сумних пісень. Досить сумних пісень. Досить сумних пісень. Досить сумних пісень.